Травми під час сексу бувають не тільки психологічними, а й фізичними. Сьогодні ми говоримо про те, як ви розідрали колінки, у вас тріснуло все, і анальна дирочка з вагінальною стали однією. Таке теж можливо. Сьогодні говоримо з вами про травми у сексі. Мабуть, кожна жінка може розповісти, як вона подряпала спину своєму партнерові тоді, коли в неї був такий оргазм, що прям капець, і в нього тепер є шрами. Однак, дівчата, ви пам'ятаєте, як ви стирали колінки, як ви стирали локоточки свої, а потім не могли ходити, розігнути їх, або коли ви стояли рачки, у вас отут дуже сильно потім боліло, і вам було ходити легше ось так, ніж ось так. Таке теж буває, і це все травми під час сексу. Що робити, щоб їх не було? Не займатися сексом. Однак це не наш варіант, тому давайте просто поговоримо про те, як мінімізувати травми у сексі. Найчастіша травма під час сексу – це безпосередньо тоді, коли ми шкіряний покров трішечки стираємо. В першу чергу це відбувається за рахунок дуже інтенсивного сексу. Тобто, коли це, наприклад, doggy style, да, і жінка колінками впирається безпосередньо в постіль. Якщо дуже щільна постільна білизна, то таким чином це тертя, воно таки і дає стиранню шкіряного покрову. Або безпосередньо десь, де немає нічого, що б могло зменшити тертя. Наприклад, пляж. Да? Тоді, коли це пісок, тоді, коли це все наліпає на тіло, вони потім болить. І нерідко можна побачити після догістайлу, наприклад, синці на колінах, да? Або стерту шкіру на колінах. Це, в принципі, все нормально, однак це неприємно. Я б радила, якщо ви вже в догістайлу в ліжку, то можна підкласти під коліночки подушку. Таким чином вам просто буде м'якше, і подушка, вона не обов'язково брати з пам'яттю, да, а можна взяти звичайну, вона просто вволакує ваші коліна і вона їх начебто тримає, і вам буде трішки легше. Якщо ми говоримо про якісь специфічні місця, наприклад, це пляж, то ми пам'ятаємо, що краще взяти пледик, да, покласти, хоча б під коліна, або згорнути одяг, да, бо одяг точно у вас є з собою. Якщо ми говоримо безпосередньо про килим, то тут так само одяг у вас точно є. Підкладіть собі якусь футболку чи сорочку для того, щоб зменшити це тертя. Коли Жінка отримує травму під час вагінального сексу в слизовому форматі, тобто безпосередньо у піхві або у ротовій порожнині. Якщо це у піхві, то, скоріш за все, лубрикації було занадто мало, або лубрикації було багато, а механіка самого сексу дуже-дуже активна. Тому лубрикант, він висох, да, якщо це на водній основі, або вийшов, якщо це на силиконовій основі. Тому не забувайте, будь ласочка, інколи зменшувати темп самого сексу та безпосередньо пенетрації. Якщо ми говоримо про слизову оболонку роту, то ми розуміємо, що це дуже активний мінет. Як це може відбуватися? Наприклад, це тоді, коли тертя щік є дуже активним з зубами, тому що дівчата перетинають губами, можу показати, таким чином, да, перетинають зуби, не нашкодити зубами пенісу. Якщо сильно терти і сильно стиснути щелепу, то ми можемо пошкодити слизову оболонку безпосередньо ротової порожнини. Чоловіки можуть пошкодити слизову оболонку тільки якщо вони роблять мінет. Так само вони можуть це пошкодити, до речі, да. А я нагадаю, що якщо ви стали спонсором або спонсоркою нашого каналу, то ви побачите всі випуски трішечки раніше. Ще одна популярна травма під час сексу, котру можна побачити на наступний день, це біль у паховій зоні. Нерідко після цього виникає синець. Тобто пахова зона, вона може отримувати пошкодження, якщо, знову ж таки, темп сексу доволі активний. Тобто, по факту, кістка об кістку б'ється. І таким чином, коли ви з партнером виходите з цього сексу, вам супер приємно, супер класно, все подобалось, однак на ранок болить пахова зона, тобто болить оця кістка. Що ми можемо робити? Прикласти холодне, як і після будь-якого удару. Розтяжіння безпосередньо м'язів теж нерідкий випадок. Тобто зараз я тобі покажу, як я вмію ніжку закидувати. Показала. А вранці така: ті боже, як важко та зібратися, ніжки не збираються. Да? Оце все, це про травму у сексі. Це не означає, що секс був класний. Це означає, що секс був фізично травмуючим для вашого тіла. Це означає, що ви пішли на шпагат без підготовки. Так не треба. А ще напишіть, будь ласка, які травми під час сексу були у вас. Дуже цікаво, що ви нам розкажете. Якщо не у вас, то у ваших друзів. Розкажіть свої історії, напишіть в коментарях, буде дуже-дуже цікаво. В мене тут, до речі, написано, підніміть лапку, хто це робить. Найчастіше травма може відбуватися через запихання сторонніх предметів у канали. Наприклад, олівці, кулькові ручки. Люди, Ви що? <laughs> Ви навіщо це робите? Ви зачем? Так, давайте розберемось. Не треба нічого пхати, якщо воно не для того, щоб його пхати. Іграшки можна. Іграшки, якщо це фалоімітатор, ви його можете використовувати вагінально і анально. І орально теж можете. Якщо це олівець, кулькова ручка, якщо це ручка, давайте все використовувати так, як треба, за його призначенням. Я знаю, що багато хто думає, що можна тренуватись на бананах, на огірках. Однак, давайте хоча б вдягнемо на них презерватив, щоб якщо вони зламалися всередині вас, щоб з вас не залишився огірок, бо ви не салат. Будь ласка, не треба так робити. Не травмуйте огірки. Якщо ви не хочете травмувати свою психіку, не треба займатися сексом там, де не місце займатися сексом. Наприклад, ви обираєте займатися сексом в закладі громадського харчування, обираєте якийсь туалет. І в якийсь момент, до речі, я зараз із власного досвіду розповідаю, так що записуйте як не треба. І в якийсь момент ваша спідниця чіпляється за гачок для сумочки в туалеті, і ви, знаєте, як отой Пінокіо, котрого тримають, як маріонеточку. Тому будьте уважними, будь ласка, що знаходиться довкола вас в місцях, де ви вирішили зайнятися сексом. Я розумію, жага жагою, секс по розкладу, однак безпека в першу чергу повинна бути. Зламався пеніс під час сексу або відкусили ви пеніс під час орального сексу. Це все нормально, це все відбувається. Ви можете в деталях подивитись це в нашому подкасті з урологом, де ми це все обговорювали. Однак так це відбувається. Тому ми пам'ятаємо, що з пенісом потрібно бути обережним. Це не металевий прутень для того, щоб його можна було гнути в різні сторони, да, бо він не гнеться і можна на ньому скакати. Він потребує особливого ставлення, тобто ніжно, обережно. Хочете поскакати – скачемо, однак обережно. Далі. Якщо ви відчуваєте хоч малесеньке відчуття болі під час сексу, ви цей секс не продовжуєте так, як він зараз відбувається. Ви змінюєте позу, ви змінюєте простір, ви зупиняєте повністю секс, однак не продовжуєте його, тому що фізичні травми під час сексу – це неприємно, як мінімум, як максимум вони переходять в психологічні травми, і потім бажання сексу стає набагато меншим. Місця, де можна травмуватись під час сексу. Пані Вікторія написала диван через посуд. Ми розбирали тільки но і зрозуміли, де що, скоріш за все, це тоді, коли у вас на дивані стоїть маленький столик, наприклад, на якому стоїть посуд. Ну, у вас була романтична вечеря, там стояли келихи, і от ці келихи попадали під час вашого сексу, і ви наткнулись на цей келих, і він розбився, і це скло пронизило вас всередину. Да, це небезпечно, так робити не можна. Тому спочатку прибираємо посуд, потім займаємося сексом. Це перший варіант. Другий варіант – це інтенсивність сексу, дуже сильна. Наприклад, ліжко б'ється об стіну, а на стіні висить картина, і ця картина падає прямо в лобешник. Та це не означає, що треба знімати картину, просто треба бути уважним. Просто не прямо кладіть свою партнерку, а по діагоналі. До речі, дуже важливий момент. А коли головою б'ються об ліжко? От теж такий моментик. Далі. Безпосередньо це небезпечне заняття сексом в автівці. Якщо вона на автоматі, ви вирішили потриматись за коробку перемикання передач, і якось натиснули, вона поїхала, бо ви ще педальку натиснули. Ну, коротше, так точно не треба робити. Дуже травматичним може бути секс у душі, тому що можна підсковзнутися безпосередньо, впасти, і те, що впало мило, вже буде невесело. Пам'ятаємо, що є дуже багато силиконових ковриків в душовій для того, щоб ви не каталися по душовій, а безпосередньо займались сексом. Або просто зробіть собі ручки, і все буде добре.